Моя мрія стати моделлю. Я знаю, це не просто, потрібно багато працювати, постійно вдосконалюватись і вірити в себе. Все почалось з того, що два роки тому батьки відвели мене в модельну школу. Я почала вивчати, як правильно ходити, як триматися перед камерою і як виглядати природно та впевнено. Цього року я отримала титул «Міні-міс Україна двадцять двадцять чотири» у номінації «Талант». З радістю згадую той день. Я йду по подіумі. На мене захоплено спостерігають глядачі. Навколо світять яскраві вогні. І я відчуваю, як мрія стає реальністю. Бути моделлю – це не просто бажання, це моє майбутнє, і я вірю, що досягну успіху. У жовтні я братиму участь у міжнародному фестивалі Little Miss and Mister United and World двадцять двадцять чотири у Дубаї. Для мене це дуже велика честь представляти Україну на цьому престижному конкурсі краси. Зараз я наполегливо готуюсь та щодня відвідую уроки та тренування. Кожен крок, який я робитиму на подіумі, буде наповнений гордістю за мій народ. А на презентації талантів я виконуватиму пісню про мою незламну державу. Я щаслива, що можу долучатись до світової спільноти маленьких моделей і продемонструвати світу частинку моєї батьківщини, її дух і красу. Бо я народилася і росту в країні з багатою історією, величною культурою та неймовірними людьми, які кожного дня надихають мене своєю силою і волею. Я дякую всім, хто підтримує мене на цій дорозі, і обіцяю зробити все можливе, щоб гідно представляти Україну на цьому конкурсі. Я вірю, мрії можуть стати реальністю, якщо вірити в себе, працювати наполегливо і не боятись викликів. Я на весь світ хочу голосно подякувати Збройним силам України за те, що даєте можливість мені навчатись, працювати над собою та вигравати перемогу для України на таких конкурсах краси. Слава Україні! Героям слава!